Коли на вулицях нашого міста бачиш молодих хлопців, інколи дівчат, які ходять з гітарами, задаєш собі запитання, куди вони йдуть і що вони шукають. За останні 5 років ви, напевно, зауважили, що таких людей стає щораз більше і більше. Напевно, що з кожним днем людям стає потрібна музика, самореалізація, певні відповіді в житті, які вони хочуть знайти через музику. На базі центру творчості ми намагаємося зробити цей перехідний крок від вулиці або від підвалів, де, можливо, нічого і не вийде, до радіо, до телебачення, де вони можуть себе реалізувати. Сьогодні ми також намагаємося тих людей залучити і дати їм можливість не просто ходити з гітарами по вулицях.
Покрило журбою і все це прекрасне, поволі згасає.